Дорогі наші студенти, від імені адміністрації Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, від Херсонського навчально-наукового інституту щиро вітаємо вас з Міжнародним днем студентського спорту. Це свято – чудова нагода вшанувати не лише спортивні досягнення, а й ті якості, які спорт виховує в кожному з вас – наполегливість, командний дух, дисципліну та прагнення до перемоги. Студентські роки – це час не лише для здобуття знань, а й для формування здорового способу життя та всебічного розвитку. Фізична активність допомагає вам зняти стрес, підвищувати концентрацію та досягати успіхів як у спорті, так і у навчанні. Я пишаюсь вашими досягненнями, я пишаюсь нашими студентами, які представляють університет на змаганнях різного рівня, від обласних до всеукраїнських. Ваші перемоги та досягнення надихають нас і весь колектив, а тих, хто ще й не знайшов свій вид спорту, закликаю спробувати щось нове. Адже спорт – це не лише про медалі, а й про здоров'я, енергію та дружбу. Бажаємо вам нових спортивних висот, міцного здоров'я та невичерпаної енергії, а також перемоги нашої країни. Дякую.